Доброго ранку! Дітки рівно повсідались, слухати приготувались. Скажіть, будь ласка, чи гарненько ви сьогодні поснідали? Я питаю не випадково, тому що сьогодні наша розмова буде дуже смачною. Про народні добрі страви, традиційні та цікаві. Отже, українські страви ми пригадаємо і в ігри про них ми пограємо. В Україні завжди полюбляли щедре та смачне частування. До наших днів дійшли рецепти традиційних страв, які готували українські господині ще з давніх часів. І зараз ваші матусі та бабусі приготують смачнющі борщики, голубці чи вареники. Впевнена, що і ви допомагаєте у їхньому приготуванні. На обідньому столі однією з головних страв є борщ. А ви полюбляєте борщ? З яких овочів його готують? Давайте разом визначимо. Тож давайте разом назвемо овочі, які потрібні для приготування борщу.
Помідор, картопля, квасоля, капуста, цибуля, морква, буряк.
А зараз ми дізнаємось про іншу страву. Відомою українською стравою вважають куліш. Це така рідка пшоняна каша, заправлена салом і цибулею.
Колись таку кашу для себе готували козаки не на печі, не у печі, а на багатті в казані. Тому цю кашу ще називають польовою. У нашого народу є й інші улюблені страви, серед яких багато борошняних, тобто виготовлених з тіста. Саме з борошна готують найголовнішу страву на українському столі. Це хліб. Давайте пригадаємо, як його готують.
Спочатку пшеницю, яка дозріла, збирають комбайнери, молотять її, відділяючи зерна. Потім на млині зерна перетворюються на борошно, а вже з борошна місять тісто та випікають у печі чи духовці хліб. З борошна готують не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки та булочки.
А тепер подивіться на малюнки та скажіть, що виготовлене з борошна.
Бублики, кекси, пампушки, батон, коровай, печиво, пиріг, торт, рогалик, тістечка, пиріжки, рулет, житній хліб.
Вареники.
Найсмачнішим виробом з борошна є вареники. Їх готують з найрізноманітнішою начинкою на будь-який смак, з картоплею, м'ясом, грибами, капустою, а ще з солодкими начинками на десерт. Це можуть бути вареники з вишнею, смородиною, маком та сиром. А до столу смачнющі вареники подають зі сметаною або вершковим маслом. Також можуть їх заправляти ще цибулевою піджаркою. Деякі наші страви є традиційними до народних християнських свят. На Різдво українці готують кутю. Це така пшенична каша з горіхами, родзинками, медом та маком. А ще варять узвар – компот із суміші яблук, груш та слив. А ось до Великодня обов'язковою стравою на столі вважається духмяна паска. Біла, змащена яєчною глазур'ю та посипана кольоровою цукровою посипкою. А зараз давайте відгадаємо українські страви за їх коротким описом.
Рідка страва червоного кольору, зварена з посічених буряків, капусти, картоплі, томатів та інших овочів. Що це? Це невеличкий варений виріб у формі півмісяця, зліплений із прісного тіста та начинений картоплею чи капустою, а може ще бути з сиром. Рідка пшоняна каша, заправлена салом з цибулею, ще й варили її козаки. Як називається ця каша? Різдвяна пшенична каша з медом, маком та родзинками. Традиційний борошняний виріб, який печуть на Великдень.
Наша сьогоднішня подорож у світ українських страв добігає кінця. Тож, якщо до вас завітають гості з іншого далекого краю, ви вже знаєте, якими стравами їх варто пригостити. Тож, до наступної зустрічі!